Українські жіночки в лісах Німеччині сажають розсаду. Я зараз розкажу для чого. Ось дивіться, в моїх руках цибуля, я дивлюсь, чого така маленька. А мені мама каже: "А це ж така, як сажать треба". І каже: "Наші жіночки сажають". Я говорю: "В смысле?" Ну, тут же в Німеччині не можна огороди і так далі. У нас навіть якщо тут огород, є там купу дозволів, треба знати, де що сажати і так далі. Ти на своєму городі навіть посадити, що хочеш, як хочеш, не можеш. Так от, і наші жіночки ходять в ліс і сажають там розсаду, картошку, цибулю і так далі. Це абсолютно нормально. По-перше, це у нас в генному коді щось сажати і мати своє природні. По-друге, у мене вже є відео аккаунті про те, що наближається війна в Європу і голод запланований, бо забагато населення дуже, з цим треба щось робити. Взагалі, щоб ви розуміли, зараз вийшла нова стаття, де показано, що нас не 8 мільярдів, а вже там 12 чи навіть 20, просто воно не перераховано. Хто буде там всіх цих індусів, пакистанців, циганів, цих всіх іммігрантів считати? Давно ніхто їх не рахував. Да, варто тільки подивитися, що робиться в столицях всіх країн. Заїдьте в Лондон, в Київ і так далі. Стільки машин, такий трафік, що невозможно просунутися, можна півдня провести тільки в пробках. Ну ладно, відео не про це. Так от, реально, жіночки ходять і сажають, і це розумно, і це правильно. Згадайте голодомор, українці вже научені, не треба вже ставати на другі граблі. Тобто ніхто в Європі, ніхто тут через це не проходить. Поняли? Це ми проходили через це, через голодомор. У нас в генах, хоч ми і не голодали, у нас в генах це все заложено, і тому десь внутрішній поклик, внутрішнє почуття йти сажать, застрахувати своє життя. Коли з одної гнилої картошки супи робили, сім'ї спасали. Розумієте? І щоб ви розуміли, ви спадщина цього всього. Ви та людина, той генний код, який змогли в цьому всьому вижити, у вас це все є всередині. Тому якщо чуєте десь потяг всередині себе піти десь в Німеччині чи в Чехії, чи де в лісу, десь в тихому місці посадити собі огородик невеличкий, приїжджати за ним ухажувати, ідіть робіть. Ідіть робіть, бо як буде війна, тут вам особо ніхто допомагати не буде, як голод теж буде, ніхто допомагати не буде. Я вже про це казав. Лучше перебздеть і виглядіть чуть-чуть по-дебільному, ніж не добздеть. Поняли? І війна це прекрасно показала. Ті, хто перебзділи перед 24-м, 22 року, ті себе досить добре почували. Ну і врятували своє життя. Багато людей, на жаль, померли, неправильно сказати, правильно сказати, вбили їх. І ви самі прекрасно знаєте хто. Тому йдіть, беріть розсаду в ліс і сажайте. Ну, у кого тяга є, у кого нема тяги, ну то тоді застраховуйтесь. Я вже знімав відео про це, зайдете в аккаунт, он тушонки, тільки що набрав дуже багато і так далі. Бо це тепер новий девіз. Краще будь підготовленим, перебздеть, чим не добздеть. Все, слава всім українцям, які вижили і досі тримаються. На зв'язку, друзі. Піду в ліс. <laughs> Все, па-па.